сто тисяч гривень за ім'я. Борис Філатов оголосив нагороду за інформацію про тих, хто обмальовує місто рекламою наркотиків.
Для початку оголошується премія будь-кому, хто дасть достовірну інформацію, що дозволяє затримати цього покидька. сто тисяч гривень за його ім'я. Якщо при впізнанні і затриманні у нього виявиться зламана рука, краще обидві, тоді виплачую двісті тисяч гривень.
Невідомі розмалювали фасади на проспекті Дмитра Яворницького, паркан на набережній Перемоги та навіть пам'ятник першого почесного громадянина Катеринослава Олександра Поля. За вечір і ніч нанесли більше півсотні написів. Адреси онлайн-драг-магазинів почали з'являтися п'ятого березня приблизно о дев'ятнадцятій нуль нуль, хоча раніше вандали чекали хоча б ночі. Боротися з рекламою драгдилерів на вулиці Дніпра вийшли комунальники. Вони озброїлись пульверизатором, аби замалювати написи наркохудожників на набережній. Кажуть, робота не важка, але, на жаль, марна.
Практически каждый день нас вызывают, вот особенно на набережной очень много надписей. Почистили, на следующий день буквально обратно вот появляется за ночь.
Сьогодні мер Дніпра Борис Філатов оголосив війну наркобізнесу і пообіцяв грошову нагороду, якщо йому повідомлять ім'я художників і тих, хто за ними стоїть.
Если мы получим достоверную информацию, позволяющую действительно определить э, преступника, то эти деньги будут выплачены анонимно или не анонимно. То есть они просто должны понимать, что каждый раз, когда это появляется, висит, так сказать, дамоклов меч, в результате которого они будут все вычислены.
Борис Філатов також зауважив, подібну грошову нагороду він хоче закріпити юридично.
Сегодня я говорил с юристами, я буду вносить на сессию городского совета, которая состоится двадцатого числа, если не ошибаюсь, проект решения, по которому мы подобного рода механизм закрепим юридически, не из мэрского фонда, а соответствующего городского бюджета.
Допомогти місцевій владі визвався ось цей чоловік. З наркорекламою на фасадах він бореться вже півтора роки. Зазвичай замальовує написи в спальних районах. Проте цього разу, побачивши пост мера, прийшов у середмістя не з фарбою та пензликом, а із смартфоном.
Мы создали ботов, телеграм-бота, который фиксирует местоположение, геолокацию, где находится эта наркореклама, фото и также сам адрес. То есть пришлите э, мне название канала. То есть э, мы пишем адрес, отправляем, он говорит, пришлите фото. Мы делаем фото. Теперь геолокацию отправляем. То есть спасибо, вся информация передана, и то есть собирается определенная база данных, которую в будущем мы планируем блокировать.
А поки комунальники ліквідовують наслідки діянь вандалів, у мерії підраховують збитки та об'єми роботи.
Грубо говоря, там какой-то <clears throat> один молодой человек, который рекламирует эти наркотики, за один вечер, заработав там, не знаю сколько они там, там сто или пятьсот гривен, Может нанести ущерб городу на десятки, а то и сотни тысяч гривен. Именно закрашивание фасадов представляет наибольшую сложность, потому что э, надпись недостаточно просто там как-то закрасить или удалить.
Відповідальність за подібний вандалізм лише адміністративна. Максимальний штраф – тисяча сімсот гривень. Але мер впевнений, місто впорається із цим викликом. Дар'я Мізікіна, Олександр Оленіченко та Кирило Новіков. Про Дніпро сьогодні.